Доброго дня, шановні глядачі! Вас вітає Власівський інформаційний портал. 25 жовтня українці відзначають трагічну, але дуже значиму дату – День пам'яті жертв Голодомору 32-33 років. Адміністрація третього корпусу ліцею сучасної освіти «Інтелект» організувала мітинг «Реквієм», присвячений цій пам'ятній даті.
Рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину.
Головна ідея Голодомору полягала в тому, що українці, другий за чисельністю народ тодішнього Союзу, мав велику.
Доброго дня!
Доброго дня.
Вітаю.
Доброго дня! З вашої точки зору, чи потрібні подібні заходи молодому поколінню?
Ну, я вважаю, що такі заходи, вони потрібні всім. І молодим, і тим людям, які вивчали історію в радянські часи і, можливо, чогось не знають із нашого минулого. Я впевнена, що в Україні не знайдеться жодної родини, яка б не зазнала цієї трагедії Голодомору, і тому це потрібно усім нам.
Дякую, повністю погоджуюсь з вами.
Абсолютно правильно. Це потрібно нам, живим, тому що поки ми пам'ятаємо, да, поки ми можемо протистояти цьому злу, тим більше в світлі сучасних подій. Тільки пам'ятаючи, ми не допустимо повторення подібних подій в нашій історії.
Що тут, у житниці України, раптово зник хліб, люди залишилися без зернини, і це в урожайний 1932 рік.
Доброго дня!
Доброго дня.
Які емоції викликав даний мітинг?
Ну, хотілося б віддати шану, ну, нашим воїнам сразу, ну і пам'ятати то зло, яке зробила ця та бивша країна та влада. Ну, наверное, так якось.
Дякую. Під час мітингу було зібрано 3 тисячі гривень, які підуть на придбання дрона військовому підрозділу, де служить наш земляк Дмитро Скрипка. Власівчани пам'ятають трагічні, але дуже важливі події нашої історії. Дякуємо за перегляд. З вами був ВІП. Слідкуйте разом з нами.